З депутатами ніхто не рахується. І Потураєв ще на зорі їхньої діяльності, коли їх навчали в Трускавецькому університеті, сказав, що ви ніхто і звати вас ніяк. Ваша функція – тиснути на кнопку і не задавати дурних питань. Банкова взагалі з депутатами не працює. Вони їх просто зневажають, вони їх, більше того, навіть за кордон не випускають. І це навіть не Стефанчук вирішує. Для того, щоб Стефанчук там менше про себе щось дбав, йому поставили смотрящого у вигляді пана Штучного. Унікальний персонаж. Він керував апаратом при Разумкові. Разумков його через Верховну Раду його звільнив, щоб він не заважав, так би мовити, не дратував депутатів. А коли Стефанчука поміняли, поставили голову Верховної Ради, перше, що зробив Офіс президента, Штучного повернули. Сьогодні Штучний отримує зарплату в декілька разів більшу, ніж Стефанчук.